Коментар: якщо брат жив без штампу, квартира його до проживання, і вона з ним прожила 20 років, може сестра успадкувати квартиру, чи все дістанеться жінці? Можливо, вас можу здивувати, але в описаній ситуації більше шансів отримати спадщину після померлого чоловіка саме в рідної сестри. Зараз поясню чому. Спершу хочу нагадати черговість спадкування. Перша черга – офіційний чоловік, дружина, діти і навіть усиновлені, і батьки. До другої черги в нас входять, зокрема, рідні сестри та брати. А співмешканці, або правильному жінка, яка прожила разом з вашим братом 20 років без розпису, тобто без офіційного шлюбу, вона є співмешканкою, потрапляють аж до четвертої черги спадкоємців. Не до першої і навіть не до другої. Четверта черга – це можуть бути будь-які люди, навіть не родичі, які проживали разом з померлим мінімум 5 років до дати смерті спадкодавця. Так ось, якщо в цієї жінки немає заповіту і квартира куплена до періоду спільного проживання, тобто це майно вашого брата особисте, то, відповідно, вона навіть там свою частину відсудити не зможе, навіть якщо вона в суді встановить факт і період спільного проживання ці 20 років. Цей факт спільного проживання ніяк їй не допоможе отримати свою частку у спадщині. Ця фішка відноситься виключно до майна, яке купувалося до періоду спільного проживання, яке в майбутньому може встановити суд. Тому, якщо ви є сестра, то вам обов'язково треба подати заяву до 6 місяців для отримання спадщини після вашого брата за умови, що немає представників інших черг, тобто, наприклад, батьків ваших з братом, для того, щоб вони, як представники першої черги, мають переважне право в отриманні спадщини. Якщо є заповіт на цю жінку, то, відповідно, вона зможе отримати всю спадщину. Звісно, не забуваємо про обов'язкові частки представників першої черги, зокрема батьків. Якщо вони матимуть пенсійний вік або матимуть інвалідність, то навіть за наявності заповіту батьки все одно зможуть отримати свої частки. Але тоді сестра нічого не отримає. Підведемо підсумки, друзі. Якщо ви не в офіційному шлюбі і на вас немає заповіту, а ви багато років разом, то у вас можуть виникнути потім проблеми з отриманням спадщини після вашого чоловіка або після вашої жінки, з якою ви багато років проживаєте без укладення шлюбу. Якщо вам було корисно відео, друзі, ставте лайк та репост і діліться вашими історіями з життя.